Привіт, друзі! Ви на каналі Для душі і мене звати Олександр. Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за стрижами або ластівки, які живуть в землі, в скелях. Ось їхнє стрижове царство. Не знаю, чи нам вдасться підійти ближче, щоб ближче подивитися, але тим не менше ми попробуємо, вони вже всі розбігаються. Зараз почнуть мене атакувати. Опа! Ось, ось, ось вони. Ось так ми коротенько з вами поспостерігали, як вони працюють. У них зараз малята і вони їх годують регулярно. Тому вони такі активні. Ну що ж, всім гарного настрою і па-па!